Привіт! Ми зараз будемо плести елемент до солом'яного павука. Заздалегідь я підготувала ножниці та лінійку. Будемо плести елемент середнього розміру, тобто нам потрібні соломинки 7 см. Також в коробці є соломинки 17 см для великого елементу і 4 см для найменшого. Для початку давайте знайдемо соломинки 7 см. Відкриваємо пакетики. Так, тут соломинки маленькі, можна їх поміряти. Це є 4 см, отже, нам потрібен інший пакет. Перевіряємо, отже, тут більші соломинки, поміряємо 7 см. Отже, нам потрібно виняти ці соломинки. Я заздалегідь підготувала собі ємкість для зручності і висипаю всі соломинки з пакету в ємкість. Так, нічого не залишилось. Наступне нам потрібно взяти нитку та голку. Отже, ми дістаємо котушку з нитками та голкою, витягуємо голку та ось тут одразу є кінець. Для середнього елементу нам потрібно 1 метр нитки. Зараз ми задіємо лінійку. І в мене лінійка на 30 см, відповідно, мені треба перемотати тричі, це буде майже 1 метр, і відміряти ще 10 см. Відповідно, я відрізаю ось тут на метр нитки. Так, відкладаємо лінійку, котушку в сторону і починаємо працювати. Отже, беремо голку, нитку та просилюємо нитку через голку. Протягуємо трішки нитку так, щоб зафіксувати, щоб вона себе добре тут відчувала. Ми працюємо одною ниткою, отже, не потрібно складати її вдвоє і не потрібно зав'язувати ніяких вузликів. Нам потрібно населити на голку з ниткою 3 соломинки. Отже, починаємо. За допомогою голки з ниткою ми насилюємо наші соломинки. 1, 2, 3. Підтягуємо соломинки і залишаємо ось тут такий невеличкий хвостик, десь 10 см орієнтовно. З'єднуємо соломинки в ось такий трикутник і зав'язуємо вузлик. Тут дуже важливий момент, не потрібно сильно затягувати. Ми працюємо з таким відчуттям. Якщо сильно затягнути, солома буде тріскати і потім елемент буде розпадатися, тому не потрібно дуже сильно затягувати. Так, ми зав'язуємо вузлик. Ось, ми затягнули два вузлики. І давайте зав'яжемо ще третій, щоб бути впевненими в міцності і щоб елемент не розпався. Отже, у нас утворився ось такий трикутник, і тут є такий хвостик. Працюємо далі. Нам потрібно нанизати наступних дві соломинки. Отже, за допомогою голки нанизуємо дві соломинки. Нанизали соломинки, ось так рукою просто підтягнули їх. І зараз ми з'єднуємо до сусіднього кута трикутника. Відповідно, наші соломинки знаходяться ось тут, і ми їх хочемо закріпити до сусіднього кута трикутника. Як ми це робимо? Зараз уважно дивимося, таким методом ми будемо приєднувати всі наступні елементи. Отже, ми беремо кут, до якого ми хочемо приєднати, і ось так голкою ніби ниряємо під кут і виводимо голку з цієї сторони. Ось таку дію ми робимо. Притримуючи пальцями, ми протягуємо голку з ниткою, притримуємо і затягуємо нитку так, щоб елементи зафіксувалися до кута. І робимо ще раз таку дію. Отже, цей кут, до якого ми приєднували, і ще раз ниряємо голкою під цей кут і, притримуючи пальцями, затягуємо нитку. Ось. Бачите, воно так не сильно зафіксовано, воно таке живе рухається, але нитка затягнута. Повторюємо знову дію та набираємо дві соломинки.
Так, ми набрали дві соломинки і знову ми будемо приєднувати до сусіднього кута. Відповідно, у нас утворився, я забула сказати, тут ромб, і ми приєднуємо до сусіднього кута. Тут, в принципі, немає значення. Ми можемо приєднати до цього або можемо приєднати до цього. У нас має утворитися фігура, яка називається трапеція. Тобто ми можемо приєднувати як до одного, так і до іншого кута. Тут знову ми підняли нашу фігуру. Щоб зафіксувати до кута, ми голкою ниряємо під кут, притримуючи пальцями, витягуємо голку. Ось так. І ще раз повторюємо дію, фіксуємо наше кріплення і затягуємо ниточку. Ось у нас вийшла трапеція. Ой, вона в мене впала. У нас вийшла трапеція. Повторюємо ще раз дію та нанизуємо дві соломинки. Так, дві соломинки в нас нанизано. І ми приєднуємо, тут важливий момент, ось так робити не потрібно, щоб виходив такий великий трикутник. Це неправильно. Наша наступна дія – це скріпити і зробити паралелограм, ось таку фігуру. Відповідно, нам треба зафіксувати до нижнього кута трапеції. Та сама дія, ми ниряємо голкою під кут, затягуємо, притримуючи пальцями, і ще раз закріплюємо, в мене випала нитка з голки, і закріплюємо наше з'єднання. Так, і далі ми вже змінюємо алгоритм наших дій. Нам потрібно нанизати одну соломинку. Нанизуємо одну соломинку, і нам потрібно скріпити цю соломинку з протилежним кутом паралелограма по лінії, де в нас нанизана соломинка. Тобто, відповідно, з ось цим кутом. Ми беремо нашу фігуру, притримуючи пальцями, де в нас кут, до якого ми прикріплюємо, робимо ту саму дію, ниряємо голкою під кут, притримуючи пальцями, ми затягуємо. І дивіться, що в нас виходить. У нас тут виходить такий ромб і розгорнутий трикутник. Якщо от ви його тримаєте зафіксованим, якщо його ось так от перевернути, у нас дуже чітко промальовується ось така фігура. Це є ромб та розгорнутий трикутник. Ми ще раз фіксуємо фігуру в кут, щоб закріпити наше кріплення.
Так, щоб впевнитися, що міцно буде зафіксовано. Беремо знову одну соломинку, нанизуємо її. І нам потрібно ось цю соломинку приєднати до кута розгорнутого трикутника. Ось ми її будемо приєднувати ось сюди. Для того, щоб ми могли її приєднати, нам потрібно фігуру, так буде зручніше це зробити, розвернути ось в цю сторону. Тобто ми кладемо ромб на трапецію на одну сторону стола і, відповідно, фіксуємо до ось цього кута. Знову ниряємо під кут голкою і ще раз повторюємо дію, фіксуючи наше з'єднання. У нас утворилася така цікава фігура, її можна крутити різними сторонами. Ми завжди притримуємо пальцями, щоб не втратити форму. І зараз ми будемо, її можна поставити ось так на стіл, можна тримати в руках, вона може скластися повністю, ось бачите, отак, тому можна з нею гратися тільки акуратно, щоб вона не вивернулася в якусь іншу сторону. І ми беремо останню соломинку, нанизуємо. І на цьому етапі ми можемо повністю забрати голку, голку ставимо в сторону, беремо хвостик, який ми залишали на початку, і з'єднуємо ось тут вже вузликом, так як ми це робили на початку. Сильно не затягуємо, так, щоб воно просто зафіксувалося. Ось, бачите, у нас утворилася така фігура, яка називається октаедр. Зав'язали один вузлик і зафіксуємо ще двома вузликами. Зав'язали другий вузлик і зав'язуємо третій вузлик. У нас готова одна фігура середнього розміру з соломинок 7 см. Її можна поправляти, але найкраще це вже робити на PAVUK, коли він буде з'єднаний. Соломинки можна ось так витягувати, поправляти, щоб вони мали красивий вигляд, фігура була красиво з'єднана. Нам потрібно сплести ще 4 таких елементи. Ось, відповідно, у нас є соломинки на наступні 4 елементи. Відповідно, треба сплести 5 елементів меншого розміру по 4 см та один елемент великий з соломинок на 17 см.
І коли всі елементи вже будуть готові, ми будемо їх з'єднувати. Ще важливий момент: для елементів найменшого розміру, тобто для соломинок по 4 см, нам потрібно 80 см нитки, і для найбільшого елементу нам потрібно 3 метри нитки. Зараз ми будемо з'єднувати наші елементи. Спочатку з'єднаємо найменші елементи до середніх елементів. Тобто це у нас октаедр сплетений з соломинок 4 см, і це октаедр сплетений з соломинок 7 см. Отже, це в нас верх, там де в нас є хвостики. До нижнього кута ми приєднуємо найменший елемент. Ставимо собі ромб кутом площиною, де в нас є хвостики, донизу для зручності. Ось нижній кут у нас повернутий доверху. І беремо найменший елемент за хвостики. Отже, коли ми сплітали, у нас завжди залишалося два ось таких хвостика. Цими хвостиками ми проходимо крізь нижній кут. Ось один кінець нитки ми просилюємо через кут і зав'язуємо вузлик. Зав'язуємо один вузлик і затягуємо так, щоб елементи приєдналися один до одного, але не затягуємо надто сильно. Тобто ми побачили, що вони вже доторкнулися один до одного, і цього достатньо. Зав'язуємо другий вузлик, затягуємо і зав'язуємо ще один вузлик для впевненості. Зав'язали. Все, наші елементи з'єднані. Ось так можна їх перевірити. І тепер нам треба відрізати нитку. Беремо два кінці нитки і ножницями акуратно стараємося максимально до з'єднання відрізати. Ми підготували з'єднання найменшого та середнього елементів. І зараз ми будемо приєднувати вже заготовлену фігуру середньої з маленькими елементами до найбільшого. У мене вже майже складений PAVUK для того, щоб ми могли швидко побачити результат. Спершу оцю велику фігуру, найбільший елемент, потрібно підвісити до чогось, щоб він висів в повітрі, було зручно приєднувати елементи. Отже, приєднуємо нашу фігуру. У нас є два хвостики від середньої фігури, ось дві нитки. І так як і ми з'єднували середню з маленькою, ми приєднуємо до нижнього кута найбільшої фігури. Відповідно, всі інші ми приєднали до чотирьох бокових кутів великої фігури. Дві ниточки, ми одну нитку пронизуємо через нижній кут, ось ми її пронизали. Тепер ми зав'язуємо вузлик. Ми зав'язали один вузлик і починаємо його затягувати.
Затягуємо, наша фігура піднімається, трошки закручується, ми її розкрутимо, щоб легше було зав'язати. І, відповідно, ми затягуємо нитку так, щоб вони з'єдналися. У нас є один вузлик, нам потрібно зав'язати ще два вузлики. Зав'язуємо другий вузлик, так, фіксуємо, зав'язали і зав'язуємо третій вузлик для впевненості. Так, беремо ножниці і, відповідно, ці два кінці нитки акуратно, якнайближче до з'єднання, відрізаємо. Все. Наш різдвяний павук готовий. Його можна завішувати над столом, в принципі, на будь-які елементи, де вам подобається, куди можна його підвісити.